Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Бачу, у вас є вакансія, секретар. Підкажіть, будь ласка, вона актуальна?
Буквально.
Е, супер. А підкажіть, будь ласка, яка у вас заробітна плата і який графік?
Е, Дивіться, це є державна, державний навчальний заклад, це є школа, е, тому заробітна плата там не є велика, десь порядка вісім тисяч гривень.
Ага, а підкажіть, будь ласка, дивіться, я не хочу сидіти там, наприклад, е, на місці, так? Я хочу дистанційно працювати. Чи можливо у вас таке?
Ні, дивіться, дистанційно ви не зможете працювати, тому що там є дуже багато роботи, яку потрібно робити на місці.
А чому? Тим більше за такі гроші, сім тисяч, блін.
Е, ви чуєте, що я кажу, що там є роботи дуже багато, яку потрібно робити на місці. Видавати, наприклад, довідки, приймати людей, відповідати на дзвінки і так далі.
Ну, дивіться, ці ваші такі вакансії вже давно в минулому. Зараз тако поставив кав'ярню самообслуговування V дванадцять Coffee to Go. Сидиш собі вдома, контролюєш все з телефону, і вона пасивно приносить дохід.
Звичайно, але це про бізнес, розумієте, це про бізнес, а це про державну структуру. Тому тут і в цьому і є різниця.
Ага. Ну та, напевно, ще краще вкладуся в V дванадцять і буду пасивно заробляти. Добре, дякую, не актуально мені.
Звичайно, так, будь ласка, гарного дня, до побачення.
До побачення. Якщо тебе зацікавила така бізнес-модель, пиши в коментарях «не хочу працювати», і я надішлю усю необхідну інформацію.